Герої не вмирають. Герої серед нас. Гребенюк Олег Вікторович народився 23 квітня 1982 року в мальовничому селі Красносілка Крижопільського, нині Тульчинського району Вінницької області. Тут, серед тихих полів, минуло його дитинство, юність і перші кроки в доросле життя. Олег відвідував дитячий садок «Сонечко», а згодом навчався у місцевій початковій школі, де вперше проявив себе як сумлінний і працьовитий учень. Продовжив освіту у Крижопільській загальноосвітній школі №1, де здобув знання і вміння, що знадобилися йому в подальшому житті. Після школи Олег розпочав трудовий шлях як помічник тракториста в колгоспі. За направленням господарства здобув фах водія та тракториста. Повернувшись до рідного села, Олег працював у тракторній бригаді, де його знали як людину, завжди готову допомогти. Його працьовитість та доброта стали відомими на всю околицю. Він був тією людиною, до якої зверталися по допомогу всі жителі села. З початку реформування в сільському господарстві Олег почав працювати самостійно, надаючи допомогу односельцям. Його руки орали городи, а серце відкривалося кожному, хто потребував допомоги. Після мобілізації 17 грудня 2022 року Олег Гребенюк був направлений до військової частини А-4123, розташованої у місті Хмельницький. Після завершення початкового етапу підготовки Олега направили до військових частин у Львівській та Волинській областях. Бойовий шлях Олега Вікторовича розпочався з гарячих точок на Харківщині, потім Лиман, Костянтинівка та Бахмут. Після важких боїв у Бахмуті він на короткий час повернувся додому, де зустрічався з близькими і казав: «Повірте, я б однією лопатою поле перекопав би, аби ця проклята війна закінчилася». Після відпустки Олег продовжував службу у новосформованій штурмовій бригаді А-4848. Солдат Гребенюк Олег Вікторович був стрільцем-помічником гранатометника 3-го штурмового відділення 3-го штурмового взводу 1-ї штурмової роти окремого штурмового батальйону на позивний «Тихий» зі славетного бойового підрозділу «Вовки да Вінчі». 19 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області Олег загинув, залишившись вірним військовій присязі до останнього подиху. Позивний «Тихий» він отримав недарма. Всі великі подвиги вершаться тихо, і Олег був тому прикладом. Перебуваючи на позиції 1, Олег дав змогу евакуювати поранених зі свого підрозділу і довгий час утримував цю позицію під штурмом ворогів, які не змогли її взяти ні з другого, ні з третього, ні з п'ятого разу, поки його не накрили артилерійським та мінометним вогнем.
Довгою була дорога до рідного дому, у болючому пеклі чекання рідними, пронизане надією на диво. Від серпня до квітня тривала ця нестерпна мить. І лише 10 квітня 2024 року тіло Олега Вікторовича повернулося до рідного села, де він знайшов свій останній спочинок. Добра, чуйна людина в цивільному житті, яка перетворилася на мужнього воїна, що пожертвував життям заради миру на українській землі та безпеки рідної домівки. Вічна слава герою!